Вітаємо в ефірі програма "Конституція у серці кожного". Наші ведучі Яніна Горловська
Вітаю вас!
І Leonid gapeev, і ще наші маленькі друзі, наша така іграшкова родина Семенчик, Богданчик і Пеп. Вони активні вболівальники. Ми хочемо передати слова підтримки мирним героям сьогодення, захисникам, рятувальникам, медикам, енергетикам, комунальникам і, звичайно, волонтерам. Є такий всеукраїнський правоосвітній рух "Справедливці". За їхнього сприяння видана ця книжка. І також це видавництво "ТунДрайв", видавництво Холодкевича. Пані Ірина Шаганян, художниця-ілюстраторка. Ми дякуємо за цю книжку, що передана в подарунок нашим учасникам ефірів. Яніна також отримала в подарунок. Зараз ми прочитаємо нашу улюблену статтю Конституції.
Книжка "Конституція для всіх, і великих, і малих". Стаття 51. Дві закохані людини
мають право на сім'ю.
Мають право на дитину.
Навіть можуть не одну. А що ми побажаємо нашим глядачам?
Ми побажаємо глядачам мати Конституцію в серці кожного.
Дякуємо за увагу.